Вітаю вас! Мене звати Яна Боброва, я співзасновниця та виконавча директорка благодійного фонду Peli can live. Сьогодні я з вами говорю з Великобританії, країни, яка має довгу історію догляду за деревами і має свої певні традиції, які я впевнена, що ми будемо розвивати в Україні. Я дуже дякую вам, що ви сьогодні зібрались, щоб відсвяткувати проведення першого курсу інспектора стану дерев та отримання сертифікатів Польського інституту дерева. Урбан п'ятсот – це унікальна локація для мене, бо саме в цьому залі улітку дві тисячі дев'ятнадцятого року відбулася зустріч з приводу самої першої краудфандингової кампанії в Україні, яка була присвячена деревам. Разом з нашими консультантами ми розцінювали цю кампанію як тест для суспільства на готовність фінансувати проекти, пов'язані з природою, зокрема деревами. Кампанія була непростою, але ми дуже були задоволені результатом. другого квітня дві тисячі двадцять першого року в нашій команді з'явився Семен Обломей. Фактично це було інтерв'ю, але інтерв'ю незвичне. Ми разом садили дерева. Після цього було дуже багато посаджених дерев. І кожного разу Семен говорив про те, що він хотів би навчитися розуміти дерева, навчитися догляду за ними. Він довго шукав собі людину, яка могла би його навчити. І таким чи-, і так я зрозуміла, що справа, а, з навчання арбористиці досить виглядає кепсько в Україні. Ми з Семеном багато говорили про дерева. Його хвилювала якість життя дерев. І завдяки Семенові я сама стала більш уважно придивлятися до дерев міських. Нам було дуже важко прийняти факт загибелі Семена. Ми вирішили, е, посадити дерево на його честь в ботсаду, але нам здавалося, що цього замало. І тому двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять другого року ми командою вирішили, що мусимо розпочати проєкт, присвячений ар-, присвячений арбористиці. Бо це була мрія Семена, і нам захотілося спробувати втілити його мрію. І так з'явився стипендіальний фонд Семена Обломея. Пізніше до проєкту приєдналася його сестра Анна Обломей. Нам пощастило зустріти неймовірних людей на шляху, як в Україні, так і за кордоном. Пьотр йшов до, до створення курсу інспектора стану дерев незалежно від нас. Але наші шляхи перетну-, перетнулися. Ми познайомилися завдяки нашому улюбленому ботанічному саду імені Гришка, завдяки Ольгі Петрівні Пах-, Похильченко. І почали працювати над проєктом вже разом. Ми написали декілька грантових заявок, не всі були успішні, але врешті-решт нам, нам пощастило. Ми постійно щось придумували, шукали якісь рішення. В квітні двадцять третього року до Києва і до Львова приїхала, переїхала деле-, делегація арбористів.
І мені здається, що це був такий дуже проривний момент розвитку нашої історії. А пізніше нам пощастило. Ми отримали підтримку від Польсько-американського фонду свободи в рамках програми «RITA. Зміни в регіоні», в рамках якого і був створений курс інспектора стану дерев. Peli can live став українським партнером Польської фундації сталого розвитку та Інституту дерева. У вересні дві тисячі двадцять третього року я стала першою українкою, яка мала можливість виступити на міжнародній конференції, організованої Асоціацією арбористів Великобританії за всю історію її існування. Але чому я розповідала вам про нашу саму першу краудфандингову кампанію? Вона була присвячена закупівлі саджанців. І я зараз хочу вам сказати, що цей проєкт показав дуже важливий для нас результат. Готовність суспільства фінансувати не тільки висадження дерев, але й догляд за ними. Значна частина цього проєкту була профінансована завдяки учасникам курсу, а також завдяки нашим благодійникам. І ми вам щиро дякуємо за це. Тобто наше суспільство не просто говорить про необхідність змін в догляді за деревами, але готово фінансувати ці зміни і приймати в них участь. В дерев України з'явилося три десятка голосів, які можуть адвокатувати їх інтереси, базуючи їх на знаннях біології дерев, дереворуйнівних грибів та отриманих навичках оцінку стану дерев. Я дуже хочу, щоб ваші голоси чули. Я хочу, щоб ви об'єднувалися, продовжували так, так само натхненно обговорювати різні проблеми, пов'язані з деревами. Я хочу, щоб ми е, рухалися вперед. Я вам дуже дякую за те натхнення, яке ви нам даєте, за любов до дерев та, та вашу готовність нести отримані знання в суспільство. Щодо наших подальших планів, Анна Обломей вирішила працювати самостійно. Тож ми відпускаємо проєкт «Фонд Семена Обломея» і бажаємо Анні та її команді успішного розвитку. А ми щасливі, що працювали над мрією Семена, і він назавжди залишиться членом нашої команди та залишиться в наших серцях. Дерева є значною частиною життя нашого фонду. Ми далі будемо працювати з ними, будемо допомагати розвитку арбористики в Україні і залишаємося з вами на зв'язку. Про новини та наші проекти ви можете дізнатися з наших соціальних мереж. Щиро ваші, команда Peli can live. А я дякую вам дуже за увагу.